Спокійний і занурений в телефон. В перші дні у шахтарів бразильського новачка один найкращий друг – мобільник. Ісмаїлі тільки проходить шлях вливання у бразильську колонію гірників. В такому ж стані й готовність виходити в офіційних матчах.
Nu, în niciun caz nu, nu se pune problema că el ar putea juca, pentru că împreună nu, nu poate evolua.
Зрозуміло, і мови нема про те, що ІСМАЇЛІ одразу гратиме, адже він з нами майже не тренувався і нічого не вивчив.
Então, o, o importante agora é me adaptar, me adaptar o mais rápido possível e estar disponível à disponibilidade do mister e, e ele que sabe a hora de jogar.
Найважливіше зараз якомога швидше адаптуватися і бути у розпорядженні тренера. Містер сам вирішить, коли буде готовий виходити на поле.
Дебютував бразилець у товариському матчі проти Црвени Звезди і одразу показав любов ходити вперед та роботу лівою ногою. Продемонстрував, власне, і захисні навики. Непоганий початок. Матч закінчився нуль нуль.
Foi importante para minha adaptação jogar ontem.
Ці п'ятнадцять хвилин позитивно вплинули на мою адаптацію і допомогли краще зрозуміти ігрові ідеї Луческу.
Joguei quinze minutos para entender as ideias de jogo do mister. Estou muito feliz com isso e espero me adaptar o mais rápido possível aqui no Shakhtar e, e, e ajudar a equipe a cumprir os objetivos.
Це мене тішить. Відтак я сподіваюся якомога швидше повністю адаптуватися і допомагати команді.
Луческу зламав стереотип про побудову своєї команди. Російськомовний захист, латинський напад. Новачок на сьогодні – єдиний представник Бразилії у захисній лінії. Старожилам позиції лівого захисника перевалило за тридцять і, вочевидь, потрібна перспектива. Аби швидше порозумітися з партнерами, Ісмаїлі вже має вчити хоча б російську.
Dar să nu uităm că avem și noi doi jucători importanți, care sunt Șevciuc și Rață,
Гарний гравець з гарними навичками. Та давайте не забувати, у нас є ще два провідних футболісти – Шевчук та Рац, які безсумнівно створять конкуренцію.
și își dispută locul cu această formație.
Sim, o mister vem conversando comigo para entender o do, as ideias de jogo dele, mas é, espero retribuir a confiança do, do mister e poder fazer bons jogos aqui e ajudar o Shakhtar.
Містер вже пояснив мені основні принципи, на яких він будує гру команди. Сподіваюся виправдати очікування тренера і допомогти «Шахтарю».